Всім привіт! Мене звати Машталір Дмитро, і ви дивитесь це відео, лекцію про рекламні бюджети для інтернет-магазину. Тут ми розповімо більш детальніше про те, як наша агенція підходить до формування роботи інтернет-магазинів, а також покаже вам, як працювати з іншими рекламними агенціями, або краще розуміти взагалі вашого маркетолога чи партнера, який працює з відділом маркетингу і залучає рекламні канали просування вашого бізнесу. Отже, почну з того, що дійсно звати Машталір Дмитро, я вже в інтернет-маркетингу точно більше шести років і як власник агенції більше трьох з половиною років. У нас команда більше тридцяти людей. Багато було різних виступів, пов'язано з e-commerce, і це як заходи від пром юа, які ми їздили в офлайн та в онлайн ще до часів коронавірусу, так і інші конференції, на яких ми виступали. Ну і звісно, ми постійно працюємо над тим, щоб збільшувати якість україномовного контенту, тому саме про підприємництво. Тому у нас є YouTube-канал, і ми виступаємо як ментори в різних бізнес-школах і в цілому ком'юніті, тому долучайтесь до нашого YouTube-каналу. В цьому відео, окрім того, що ви дізналися коротенько про нас, також ще буде коротка інформація про те, з чим ми працюємо, а саме розетка, промо, о ел ікс, епіцентр, а також міжнародний напрямок. Не буду вас цим грузити, ви самі можете побачити на презентації наші чудові цифри, тому в разі чого будемо раді попрацювати з вами. Отже, почнемо якраз з найголовнішого, того, що ви прийшли до нас на цю лекцію, а саме рекламні бюджети та оплати налаштування. В цілому потрібно першим ділом розділяти взагалі види реклами, з якими ви працюєте. Вони є як ті, в яких ви просто інвестуєте в сам контент, так і ті, в які ви потрібно інвестувати в контент або роботу спеціалістів і додатково ще рекламні бюджети. Отже, такі реклам, рекламні кампанії є Google Shopping або Google Ads, в цілому рекламна кампанія в Google, і таргетингова реклама, тобто реклама в соціальних мережах, Facebook, Instagram і, в принципі, є ще інші типи, але ми залишимося для нас, для e-commerce, для власників інтернет-магазинів, яким це відео буде найбільш корисне на цих інструментах. Також є ще інвестиції в маркетплейси. Це також дуже хороша ніша, і не так багато людей вміють дійсно правильно працювати з цим інструментом, але він, в принципі, схожий як і до інших площадок, оскільки потрібно інвестувати рекламні бюджети і за це отримувати свої замовлення і трафік. Отже, Рекламні бюджети окремо, оплата послуг за налаштування окремо. Тобто це дві різні сполуки. Тому коли ви, наприклад, думаєте, що ви там віддали, не знаю, п'ятдесят тисяч гривень рекламній агенції або якомусь фрілансеру, то насправді це не так, оскільки в більшості, більшість ця сума буде сформована саме віддати, оплатити послуги Google. Тому майте це на увазі. Приклади Google Ads в цілому в оплату послуг з налаштуванням входить. Тобто, якщо ви звертаєтесь уже до фрілансера або маркетингової агенції, вам потрібно розуміти, що це системна робота, яка постійно потребує оптимізації, покращень. І, на жаль, немає такого, щоб ви один раз зробили і після цього все запрацювало і не потрібно було. Це дуже-дуже рідко, коли дійсно трапляються такі випадки, запустив і воно там якось працює. Зазвичай це історія про або невисоку конкуренцію, або ж навіть не знаю, про що це може бути інше. Тому важливо завжди пам'ятати, що ви один раз налаштували, це, наприклад, як машину купили в салоні, але все рівно вам потрібно за нею Т О робити, технічне обслуговування, чи зробили один раз манікюр, наступного через там три тижні вам потрібно знову робити манікюр, бо, на жаль, без покращення, без допрацювань неможлива якісна робота. Так само і тут Google Ads, він націлений на те, щоб, в принципі, мінімалізувати ваші дії, але там є достатньо велика кількість налаштувань. І от до конкретику, тобто це коли вам пропонують роботу по цій послузі, в ній входить створення рекламних стратегій, аудит та рекомендації по сайту – це базові першочергові дії. Тобто не рекомендую вам звертатися до агенцій, коли вони не проводять аудит вашого магазину на той факт, що взагалі це можливо запустити рекламні кампанії на вашому сайті. Це може бути або на старті робіт перед запуском магазину, або вже під час роботи, в залежності від того, наскільки агенція, яка надає вам ці послуги, або фрілансери, зможуть повпливати на вирішення цих питань, які є на магазині. Наприклад, наш кейс, ми працюємо в більшості з пром юа, і на цій платформі ми знаємо практично усе, як що налаштувати, де що змінити, як підлаштувати його під Google Shopping. Тому ми з легкістю запускаємо ці магазини і в різних випадках стараємося завжди знаходити вирішення, якщо є якісь блокування чи просто погані результати, шукаємо, як далі це покращити. Після цього йде вже налаштування цілей, аналітики, мерчант-центру в цілому. Тобто це перші кабінети, з якими потрібно м- синхронізуватись, оскільки от е, працюємо, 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 а ми не розуміємо, які ціни, е, яка ціна за замовлення, ми не розуміємо, скільки людей до нас прийшло, е, які клієнти у нас купляли. Це, не знаю, те саме, що... Е, ні, поки не придумав приклад, ну нічого, я думаю, ви зрозуміли. Налаштування цілей – це одна з таких великих е, проблем, з якими стикаються початківці або підприємці, які вже щось знають в інтернет-рекламі, але от е, буквально декілька днів назад прийшли до мене звернення, що я запустив рекламу Google Shopping, але не налаштована аналітика, і тепер у мене реклама збоїть, не знає, що на кого далі таргетувати, тобто на кого далі налаштовувати рекламу, щоб воно працювало краще. Четвертим пунктом це створення і налаштування самого рекламного кабінету. Там є деталі, на які потрібно звертати, тут моя задача сьогодні не про це. Створення рекламних кампаній – це вже конкретно стратегія, по якій ми будемо рухатись в просуванні ваших товарів. Тобто, починаючи від того, що ви е, які цінову політику оберете, яку категорію товарів, як їх потім розподілити, тобто це доволі складний процес. Наступне – це проходження модерації. Роботи Гугла проходять по вашому сайті, роблять покупки, тобто проходять як повний цикл, як покупець. Тому там є багато деталей, про які потрібно знати на старті робіт. І далі, коли проходить модерація, на жаль, зараз останнім часом, там на кінець двадцять другого, на початок двадцять третього, ми стикаємося і в цілому ринок стикається з тим, що відбувається блокування мерчант-центру, блокування різних інтернет-магазинів. Ми з цим всім стараємося, шукаємо різні варіанти, там як мінімум, здається, п'ять чи шість варіантів, як ми взагалі вирішуємо цю проблему, якщо їх навіть не більше. І наступне це вже після того, як магазин пройшов модерацію, йде ведення та оптимізація кампанії. Це означає те, що бюджет, наприклад, склікується, цільова аудиторія не та, там відкрили якісь позиції, а там їх уже в наявності немає, і воно все витрачається. Або геолокація неправильна, там ви продаєте умовно в Києві, а воно показується у Львові, уже не туди. І бюджети розподіляються некоректно, тому потрібно це контролювати. Ну і далі це робота з бюджетом там, до трьох з половиною тисяч доларів в місяць, те, що в принципі можливо і варто можна робити самостійно, теоретично, але ви можете, звісно, і звертатись до маркетингових агентств, оскільки ці три з половиною тисячі доволі хороші показники можуть вам принести, тому зверніть на це увагу. Якщо дивитися по кожному етапі поступово, то перший місяць зазвичай він е, про налаштування, підготовку сайту, налаштування цілей, запуск перших тестових рекламних кампаній. Тобто все це не про результати тут і зараз, хоча ми дійсно націлені на те, щоб там другий, третій тиждень вже перші клієнти приходили, однак е, воно більше перший місяць про підготовчий етап. Спочатку робимо фундамент гарний, далі вже запускаємо більше трафік. Другий місяць оптимізація, шукаємо найкращі Комбінації, як що працює, і в принципі ринок так має працювати. Я думаю, більшість фрілансерів, власників е, інших маркетингових агентств чи ваші працівники, вони по такому ж самому сценарію працюють, тому ми про свій досвід розказуємо вам, але ви можете дійсно е, поцікавитись і в інших маркетингових компаній, як хто працює, потім порівняти підходи і вибрати для себе оптимальні ціна і якість. Третій місяць вже йде про глибшу оптимізацію, збільшення бюджетів, фокус на цільові категорії товарів і так далі. Тобто головне завдання – збільшувати об'єми грошей, які поступають, з тою самими витратами співвідношення, або змінімалізувати ціну за одного клієнта. Тобто це все про наступний етап масштабування і досягнення цілей. Так, щоб довго не затягувати це відео на там, дві години, хоча так можна спокійно говорити про цю всю тему, перейдемо до наступного бюджету на перші місяці. Про що це? А, завжди, ну, часто є така помилка, що, наприклад, виділяють, не знаю, там двісті гривень в день. Тобто це дуже маленькі показники, це шість тисяч гривень в місяць, це неможливо відкрутити рекламу. Перші місяці взагалі потрібно проінвестувати, навіть якщо рекламна кампанія буде в ноль або невеликий мінус, проінвестувати для того, щоб рекламні кампанії навчилися, зрозуміли вашу цільову аудиторію, побачили, які найкращі товарні позиції. Тому зверніть на це увагу, що перші місяці – це протест. Перший місяць – це точно протест гіпотез різних і бюджет, з якими хоча б потрібно було б попрацювати, це орієнтовно тридцять-сорок тисяч гривень. Тому, якщо у вас є менші фінанси, то я б не дуже рекомендував звертатися от конкретно до маркетингових агентств. Це можливо, звісно, можна і там на двадцять тисяч гривень протестувати і перевірити. Однак така по, по, якби відмітка, від якої якісніші тести, це вже ця. Далі важливо протестити більше гіпотез, тобто це різних комбінацій товарів, різних цінового утворення. Там, окрім того, що є, наприклад, пряма реклама, розумна кампанія Performance Max, є також ретаргетингова кампанія, коли ви приєднуєтесь, заходили в магазин, а після цього ви вийшли на інші сторінки, вас доганяє. Тобто вам показується ще раз і ще раз цей товар. Це ретаргетингова кампанія, і там є різні комбінації, як залучити до вас клієнта. Будуть замовлення в перші місяці, але можуть бути неокупні. Будьте готові до цього, плануйте свої маркетингові бюджети саме з такої точки зору. Якщо буде більше і буде плюс, муа, лялька, а якщо ні, то ви до цього готові. І залишати бюджети на тестування і надалі. Тобто це не означає те, що ми відтестували все одразу і далі вже Все працює, нічого не потрібно перевіряти. Ну, ми, наприклад, коли працюємо як для нашої маркетингової агенції, коли робимо маркетинг ми і лідогенерацію, тобто ж пошук нової аудиторії, з якій ми можемо бути корисні, ми використовуємо різні варіанти, комбінації і кожного місяця їх доповнюємо, оновлюємо, виділяємо бюджети. Тобто в районі десяти-тридцяти відсотків виділяється на те, щоб знайти нові комбінації для пошуку потенційних, потенційного партнера в співпраці, так само і у вас. Для того, щоб не стагнувати, не занепадав магазин, потрібно постійно варіювати, робити якісь зміни і шукати ту ідеальну комбінацію, яка надає найкращого клієнта і найбільшу дохідність. Важливо пам'ятати, от е, та річ, яка часто забувається, на жаль, що в Україні ввели систему оплати П Д В, тобто до кожного рекламного бюджету, який ви зараз бачите, там, наприклад, в кабінеті, на двадцять відсотків буде збільшуватись видатна частина, тобто це все податок на рекламні кампанії. Якщо у вас на сто тисяч відкрутилось, то додатково двадцять тисяч ще буде податок. Тобто ви по факту заплатите сто двадцять тисяч гривень. Майте це на увазі при плануванні. Наступне – це списання коштів рекламних кабінетів. Це одна з теж доволі популярних помилок, чому результати не успішні в магазинах. Важливо це пам'ятати і запобігати. От більшість магазинів, з якими ми працюємо і в яких виникають труднощі, виникають саме через проблеми з списанням своєчасним коштів з карточки. Це, наприклад, от, ви їдете на машині, швидкість, наприклад, там шістдесят-вісімдесят кілометрів за годину, і ви різко нажали стоп. І в результаті машина зупинилась, вас стукнуло, і далі, щоб розігнатись, ви отримуєте дуже такий нехороший е- результат від цього. Тому тут також не робіть такого, слідкуйте за бюджетами. Е- тобто, якщо деталізованіше, кошти в рекламних кабінетах списуються поступово, тобто, щоб розуміли, як взагалі відбувається логіка. Спочатку виділяється бюджет там десять доларів, потім більше, чим більше ви відкручуєте реклами, тобто е- залучаєте нових клієнтів на більші бюджети, дає вам можливість більше крутити далі. Обов'язково пам'ятайте, що додайте, будь ласка, другий е, рекламний резервний спосіб оплати. Тобто, якщо у вас є одна карточка оплати, якою ви робите, то додавте ще другу. Тоді у вас зменшиться ймовірність, що у вас буде така банальна помилка, яка дуже сильно впливає на результат. Тому не робіть цього. Дуже важливо перевірити та зняти ліміти на списання з карток, які додані в рекламні кабінети, що Facebook та Google могли вільно заходити та списувати кошти за рекламу. Це теж помилка, і, будь ласочка, робіть ці дії перед стартом роботи. Коли ви вас, наприклад, не запитав маркетолог, проектний менеджер, а у вас як там рекламні, рекламні, точніше, карточка, все нормально працює, є на ній достатньо грошей, немає лімітів. Якщо він цього не запитує, то ем, це вже самі проініціюйте, щоб не було просто банальних помилок при списанні коштів і вам не заблокували аккаунт або не призупинилась рекламна кампанія. І підходимо до завершення для того, щоб у нас ще буде декілька інших е, таких лекцій. Я сподіваюся, ця конкретно була вам корисною. І під кінець е, те, що і обіцяли також, а які мають бути рекламні інвестиції в різні канали трафіку, також поділимось. Це на основі нашого досвіду більше ніж з двохсот проєктів, з якими ми мали дотик і працювали насправді, не просто там десь щось налаштували, а саме працювали, то ми побачили такі е, на даний етап мінімальні бюджети, з якими можна заходити і працювати. Якщо говорити про Google Ads, тобто це Google Shopping реклама переважно, від тридцяти тисяч гривень інвестицій в місяць. Просування на Prom точка ua від п'яти тисяч гривень на рекламну кампанію ProSale. S E O просування тут уже не про бюджети, а про конкретно, наприклад, покупку посилань, створення текстів, оптимізація магазину в цілому сторінок від п'ятнадцяти тисяч гривень, щоб воно, в принципі, активно розвивалося і ви відчували результат. А рекламна кампанія в соцмережах, то, тобто таргетинг, таргетингова, не ес ем ем, таргетингова від двадцяти п'яти тисяч. Є ще інші інструменти, такі як е, залучення клієнтів через Etsy, це для міжнародного, міжнародних продаж. Тобто там порядок цифр від десяти тисяч гривень для того, щоб хоча б е, почати продавати на ті кампанії. Ну, там є теж мінімальні пороги, які потрібно буде поступово піднімати. Якщо вам цікава ця тема, можете написати в коментарях, розповім детальніше. І останнє — це Shopify. Тут малось на увазі, що рекламні кампанії, такі як Google Ads, можна працювати з Shopify платформою і туди хоча б від тисячі доларів. І то це насправді дуже мало, тому потрібно хоча б там три тисячі доларів, так дійсно, щоб вже отримати хороший результат. І це для вас орієнтир перед тим, як оприділятися, з чим працювати. Ось, здається, від мене усе. Тут далі ще коротенько у нас є приклади чудові, як ми працюємо з різними нішами. Ось це, наприклад, магазин, який звернувся до нас ще в дев'ятнадцятому році, здається, і ми на початку двадцятого, тобто в лютому місяці, він був маленький магазин, який продавав по дві-три продажі в тиждень. Зараз у нього доволі великі показники, і ці цифри, які ми зараз тут бачимо, вони вже суттєво більші, насправді, базуючись на тому, що ми бачимо за останні місяці, оскільки ми додали там дуже багато різних речей, і одна з таких – це ми продавали а, дрібним, точніше, з маленьким чеком по одній штучці, почали продавати на дрібний опт. Це стало нашою такою кілер-фічею, яка допомогла клієнту, партнеру нашому збільшити свої об'єми і дійсно сформувати круті результати. А другий приклад – це також робота з Google шопінгом, тобто це збільшення продажів на пром юа для нового магазину. Це було хороше завдання, яке ми, в принципі, також успішно впорались, наш клієнт задоволений і працює з нами. І останній кейс, який я вам розповім, це інтернет-магазин текстилю, дуже популярна тема. Ми працюємо і по Google шопінгу, і по прому, і по сео. Тобто і тут вийшло знизити вартість замовлення, збільшити кількість відвідувань, кількість замовлень і взагалі залучити більше ніж два мільйони гривень продаж. Тому дійсно є з чим поділитися. До речі, ці всі кейси, я дуже коротенько про них розповів, бо всі деталі є на нашому сайті в відкритому доступі. Задача, цифри, джерела трафіку, середній чек. Тобто все це з клієнтом, нашим партнером домовлено, узгоджено, і ви можете також перевірити, там навіть зателефонувати до нього, запитати, що і як. Ось, ну і звісно, якщо ви побачили в цінність в нашому підході і розуміння того, що ви би теж хотіли попрацювати з нами, оскільки ви виробник або власник, маєте власний склад з товаром і хотіли би масштабувати продажі, ми залюбки також вас підтримуємо в цьому та проведемо абсолютно безкоштовну консультацію до години часу, в якій вже індивідуально з вами попрацюємо над тим, щоб побачити ваші слабкі місця, точки росту, то вузьке місце, яке не дає можливості вам далі заробляти. Ну і, звісно, покажемо вам перспективи, куди можна рухатись, або ви самостійно працюєте, або разом з нами. Тобто все націлено на те, щоб розвивати українське підприємництво, український бізнес і ставати сильнішими. Тому слава Україні і до перемоги разом. Бувайте!